Загальна мобілізація. Хто може отримати повістки з першого червня та бути призваним, чи щось змінилося? В Україні з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року триває воєнний стан та загальна мобілізація. Усі чоловіки від вісімнадцяти до шістдесяти років вважаються військовозобов'язаними і можуть бути призвані на службу. Оповіщення про мобілізацію здійснюють уповноважені особи, закріплені законом. Розповідаємо, хто отримає повістки з першого червня і кого можуть мобілізувати. Загальна мобілізація та воєнний стан продовжено в Україні до вісімнадцятого серпня законами номер дев'ять тисяч двісті шістдесят і номер дев'ять тисяч двісті п'ятдесят дев'ять відповідно. Крім того, у законодавство внесено зміни щодо військового обліку та оповіщення громадян. Проведення військового обліку покладено на територіальні центри комплектування та соціальної підтримки, органи С Б У, підрозділи Служби зовнішньої розвідки, виконавчі органи місцевих, селищних і сільських рад, дипломатичні установи за кордоном. Обліком мають займатися і відповідні керівники державних органів, органів місцевого самоврядування, підприємств, установ та організацій. Для уточнення облікових даних проходження військово-лікарської комісії чи відправки у військову частину Т Ц К виписують повістки, за якими адресати зобов'язані з'явитися у призначені місце і час. Або голова Т Ц К підписує розпорядження, згідно з яким повістки видають уповноважені особи. Кого мобілізують в Україні з першого червня? Як пояснив керівник Т Ц К Бурині Сергій Павлов, він дозволяє військовослужбовцям на території, за яку несе відповідальність, видавати повістки у багатьох публічних місцях. Повістки отримують усі чоловіки, працівники Т Ц К перевіряють, чи вони вже пройшли уточнення даних. Патрулювання теж, якщо ми бачимо, що йдуть підходящі люди, теж зупиняємо, питаємо, перевіряємо документи з поліцією, якщо людина не була в нас, ми теж даємо їм повістки, пояснює Павлов. Мобілізувати в Україні можуть будь-кого з чоловіків віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, якщо він придатний за станом здоров'я і не має законних підстав не призивати його. Мобілізації підлягають чоловіки незалежно від того, чи мають вони військовий досвід. Чоловіки, які не служили, проходять обов'язкове навчання перед відправкою на фронт. Таким чином, першочергово мобілізують такі категорії чоловіків. Придатні і обмежено придатні за станом здоров'я під час воєнного стану чоловіки віком від двадцяти семи до шістдесяти років без досвіду військової служби. Придатні та обмежено придатні за станом здоров'я під час воєнного стану чоловіки з досвідом військової служби віком від вісімнадцяти до шістдесяти років. Зняті та виключені з військового обліку чоловіки віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, власники білого квитка, визнані придатними або обмежено придатними за станом здоров'я під час воєнного стану рішенням В Л К, які не здійснювали тяжкий злочин. Жінки, які несли військову службу раніше, можуть бути мобілізовані, якщо вони стоять на військовому обліку та придатні за станом здоров'я під час воєнного стану.
Чоловіки і жінки, які мають право на відстрочку через інвалідність або за сімейними обставинами, можуть бути мобілізовані лише за власним бажанням. Такі мобілізовані за законом служать за місцем проживання. Як видають повістки з першого червня в Україні? В положення про територіальні центри комплектування та соціальної підтримки внесено зміни, відповідно до яких уповноважені працівники Т Ц К можуть видавати повістки чоловікам незалежно від місця їх військового обліку. В Україні уповноважені працівники Т Ц К можуть видавати повістки в будь-якому місті чоловіку, який туди приїхав, не беручи до уваги, чи знаходиться його справа в цьому Т Ц К та чи має такий чоловік медичні документи про свій стан здоров'я на момент вручення повістки. Законом не можна оскаржити вручення повістки. Після такого вручення чоловік зобов'язаний з'явитися за вказаною адресою у вказаний час. Питання про уточнення даних чи мобілізації в таких випадках вирішують в Т Ц К, коли особа з'являється за повісткою. Як пояснила Ен Ві Марія Звягінцева, юристка юридичної сотні, кількість тих, хто вручає повістки або місце їх вручення не визначена жодним нормативно-правовим актом. Повістка має бути підписана керівником Т Ц К або органу Служби безпеки України, С З Р, виконкому селищної чи іншої ради. Якщо повістку вручили студенту або викладачу, йдеться про уточнення облікових даних або проходження медичного огляду. Проте такі особи мають право на відстрочку від мобілізації і можуть бути призвані на військову службу лише за їхньої згоди, підкреслила вона. За її словами, повістки в Україні можуть вручати уповноважені представники Т Ц К, виконавчі органи сільських, селищних, міських рад у разі отримання розпорядження Т Ц К, керівники, голови державних органів, органів місцевого самоврядування, підприємств, установ та організацій також за наявності відповідного розпорядження. До них можуть належати і заклади освіти. Омбудсмен України Дмитро Лубінець підкреслив, що громадяни мають право перевіряти документи уповноважених осіб перед врученням повісток. Це має бути розпорядження начальника Т Ц К та документи, які доводять роботу в Т Ц К або органах місцевого самоврядування.